Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew, радий вас вітати. Хочеться з вами сьогодні побалакати про Regressor. Друзі, це танк із першого сезону, який називається Ретротопія. Це найголовніший танк цього сезону, скажімо так, і я щойно його відкрив, подивився, думаю, що треба було це зробити, тому що саме мені особисто як колекційний танк він треба, прототипа п'ятдесятого в мене немає. Це його, мабуть, аналог, якщо можна так сказати, на базі нього цей танк зроблений, але хочеться зробити певну е, ремарку, друзі. Давайте пройдемо фон профілю і подивимося на цей фон профіля. Я, знаєте, що хочу сказати, що це один із тих фонів профілю, які особисто мені подобаються. Тобто, ну, реально картинка намальована на дуже гарно. Мені, мені подобається. Тобто, навіть цей горобець, який, це не горобець, на синичку похожий, цей пташка, мені теж подобається. Тобто, тут цікаво, тут зроблена історія, хоча, в принципі, в цьому івенті, в сезоні, я не відчув саме тієї історії, тобто про яку розповідали розробники, що тут є якась історія, не знаю. Мені здається, що дуже цікаво було б зробити, якщо вже і роблять сезонність і трьохмісячні, скажімо, якісь івенти, то мені здається, що мають бути якісь, наприклад, типу коміксів, якісь мають бути флешбеки, тобто або не флешбеки, або вставки якісь, щоб ти розумів, з чого це починалося, хто тут живе там і так далі. Тобто ти маєш знати історію, але для того, щоб її знати, має її хтось ще вигадати цю історію. Тому такі справи. Стосовно поліпшень, друзі, на цього танка. Давайте подивимося зараз стандартно. От ви отримуєте Regressor і отримуєте одразу чотири модулі: башта, двигун, гуслі і гармата дев'ятого рівня. Тут все буде дев'ятого рівня, як би ви тут не хотіли. І послідовність один за одним відкривається в такому от порядку. Вони у вас будуть відкриватися. Отак от ви будете йти і в кінці отримаєте топову гармату. Але зараз у нас сток. В стоці ми маємо, друзі, час зведення п'ять і два. Космічно. Розкид тридцять шість сантиметрів на сто метрів. Реально крива гармата.
Е, шкода на хвилину тисяча шістсот чотирнадцять. Дуже мало для дев'ятого рівня. Час перезаряджання чотирнадцять і дванадцять. Дуже, дуже, скажімо, великий ка де. Стосовно бронепробиття броні в міліметрах двісті п'ятдесят, бронебійні під калібри двісті вісімдесят дев'ять, осколкофугасні шістдесят один. Середня шкода триста вісімдесят, триста сорок, осколкофугасні п'ятсот десять. І кути нахилу гармати двадцять вгору, вісім вниз. Друзі, що я можу сказати? Маскування під час пострілу без руху корпусу сім. Я вам хочу сказати, що дуже слабенький танк для дев'ятого рівня. Стосовно обладнання поставив поки що таким чином. Зараз ми подивимося і спробуємо на ньому зробити наші три каточки. Подивимося, що він може, як він грається, тому що я вже зустрічав цей танк в бою. На сьогодні взагалі хотів зробити для вас інше відео, яке вийде у нас на наступний день, тобто завтра вийде, на ве зе сто двадцять один ге еф те. Ця ПТ-САУ теж не нова, в принципі, але мені здається, що вона досить цікава і багато хто з гравців бажають мати собі ве зе сто двадцять один ге еф те, тому, друзі, на каналі завтра буде саме огляд цієї ПТ-САУ. І як ви могли подивитися, друзі, і побачити, тут є та сама бойова стабілізація, яка є у нас в важких танках, друзі. В важких танках. Чи чехословацьких важких танках, друзі, бойова стабілізація. Це означає, що якщо ви рухаєтесь вперед п'ятнадцять кілометрів на годину або назад, то у вас е- повне зведення. І воно не збільшується і не зменшується. Е, цікаво танк собі виглядає, друзі. В нього такий, е, скажімо, е, цікавий вирваний лючок. Е, тут дроти якісь стирчать. Мені е, така задумка мені подобається, реально. Е, вісім кутів нахилу гармати, друзі, вниз, достатньо комфортно. Е, хотілося б, мабуть, поїхати праворуч, зіграти точку С, але у важкого танку, друзі, трошки інакше завдання в бою. Тому давайте будемо зразу послідовними і будемо грати нашу місію, яка відведена для важких танків. Це взагалі-то має бути протискання напрямків, прийняття шкоди Ну, я вам скажу так, друзі, що якщо ви знаєте, блін, а назад він як швидко їде, це мені подобається. Е, якщо ви знаєте мою манеру гри, що дуже часто я не зводжусь, то я вам скажу так, друзі, що цей танк грається, ну, навіть при розкиді тому, що заявлений тридцять шість сантиметрів, блін, ну, дуже цікаво, скажімо. Ну, ви ж бачите, що я зводжусь мінімально. Я не зрозумів, чому я ставив собі, поставив собі адреналін, замість адреналіну, тобто не адреналін, а замість ремки поставив... О, тут вже не пробило. Е, поставив... Замість двох ремок поставив собі адреналін. От, от що я хотів сказати. Ну, скажімо так, непогано грається. Ну, те, що його пробивають, блін, друзі, ну, ті танки пробиваються. О, оце він вже мені всандалив норм. Норм так всандалив. Неочікувано. Від сімсот четвертого реально не очікував. Мінусую його в голдой в ен ел ді. Це може бути ще злита катка, друзі. У нас два шотних, три шотних танки, один майже фуловий. Ні, ну вже, мабуть, злиття не буде. Тартл ем ка один, цікава машина, я не знаю, багато хто, кому вона подобається, не знаю чому, мені не подобається. Друзі, хто ще не підписаний на канал, поставте лайкосик цьому відосу, підпишіться на канал, також пишіть ваші коменти, відповідаю всім, ну, звісно, адекватним коментарям, якщо е, ну, коменти не абсурдні, то відповідаю всім. Бувають коменти, звісно, цікаві, хоча, в принципі, я дуже вдячний вам, друзі, моїй аудиторії. Не хочу вас називати підписниками, тому що ми всі спілкуємось досить давно, хто тільки приєднався, хто тільки підписаний, ну, може цю атмосферу на стрімах, на моїх наблюдати, бачити. І я скажу так, що, блін, ну, всі адекватні. Тобто мої підписники, не кажу підписники, кажу вам, називаю вас моїми друзями найкращими, мабуть. Тому, друзі, давайте підписуйтесь, будемо дружити. А, так, непогано, світ майбутнього. Ну, світ майбутнього на згадку про ретротопію. Тобі, активному учаснику сезону, у сховищі додано фон профілю. Дякуємо, що разом із нами досліджував цей фантастичний світ науки та чудес. Ну, я не зрозумів, де тут був світ науки та чудес. Я зрозумів, що тут був світ донату і, ну, нічого більше, окрім донату. То, в принципі, по великому рахунку, м- окей.
Окей. Ну, що зробили навіть таку заставочку з того, що е, подякували за те, що ти це зробив. Е, ну, тут же всім зрозуміло, друзі, щоб забрати всі нагороди, е, треба тільки донатити. Тому що якщо порахувати е, в кіткоїни там, з трьох бойових перепусток, порахувати е, з турнірів кіткоїни, порахувати з рейтингових боїв за тиждень кіткоїни, е, за все кіткоїни порахуйте, хоч що б ви там не робили, все одно ви Regressor не забираєте. Тут ніколи ви його не заберете, тому що, ну, гра таким чином зроблена, що, ну, дев'ятку не отримаєте. А дев'ятка, ну, така собі, на стоковій гарматі вона дуже, дуже, мабуть, не цікава, тому що, ну, начебто грав, грав, типу, накидав дві тисячі, ну, це таке. Тобто тут мета цього танку їхати з СТшками, в принципі, швидкість йому плюс-мінус дозволяє це робити. Також, я думаю, що зараз ми пограємо з СТ і пограємо СТ напрямок. Подивимося, не вистачає йому трошки е- швидкості повороту, от мені здається. Ну, це я можу сказати, що так. Е, хотілося б, мабуть, побільше. Е, також я думаю, що двигун буде трошки ліпший в нього. Тобто, я так гадаю, друзі, що, ну, Супер Першинг, в принципі, як для фіксера, він непоганий, я так гадаю. Я на ньому ще не грав. Я подумав, що не варто на ньому пограти. Поки що. Поки що не час, скажімо так. Але, друзі, мені хочеться сказати вам іншу штуку, що, м- мабуть, прототип п'ятдесятий був такий собі танк. Ну, от бачите, я стосовно того, що, блін, його пробивають всі, хто хоче. Ну, хоче он п'ятдесят чотири Е один, пробиває, не хоче, не пробиває. Слушай, Центуріон, ти тут просто реально зайвий, ти б хоч щось би зробив. Так, один П Т, два П Т, а де друга ПТшка? Угу. Розумію, що треба міняти позицію однозначно. Тому що в команді союзників нема, ну, умовно кажучи, якщо ми тут, то немає трьох танків в команді союзників, і їм там дуже потрібна допомога.
Ну, тим не менш, на тридцять шість сантиметрів розкиду, блін, непогано, непогано залітає. Я ще не бачу все ж таки ще одну ПТСАУ, де вона... А, вже немає її ПТСАУ тієї в команді противника. Точку беру чисто для перестрахування, тому що, друзі, хто б там не казав стосовно того, що потрібно грати з командою. З командою грати потрібно, ви праві, але справа в тому, що якщо команда нічого не може вдіяти, то має бути хоч, хоч хтось, хто зможе десь щось там вирішити в цьому бою. Так, це добре. Бойова ефективність знижена. Тут підкрутка якась точно для Regressor. Ну і Центуріон, да, залишився? Ну, стопудово. Стопудово Центуріон залишився і дивіться, що робить чувак. Просто, ну, тикає по сто хітпоінтів своїх. Ну, тим не менш, друзі. Що я хотів сказати, і в принципі, е, мабуть, те, що танк має місце в ангарі, але цей танк не цікавий. Він цікавий візуально, але в стоковій комплектації він негодний реально. Тобто цей танк, знову ж таки, це танк підтримки. Танк підтримки він нічого не може сам зробити, враховуючи КД там чотирнадцять секунд з альфою там триста вісімдесят, це, друзі, це просто нереально. Нереально. Прощавай, Центуріон. Ні? Щось Т тридцять чотири косить трошки. Касуватий, коротше. Він в мене не влучив там кілька разів. Ну, на, нарешті ти такий фух і видохнув, хоч в когось влучив. Це добре, це добре, друзі. Зараз ми проїдемося ще один бій.
дві тисячі вісімсот шкоди накидав. Цікаво. І найцікавіше, друзі, це те, що забрати цей танк — це, скажімо, півбіди. Тому що ти забрав його в стойці. В стойці він такий собі. Я гадаю, що він буде, коли в топі, він буде дуже цікаво гратися. Але, друзі, в стоці забрали. І якщо ретротопія закінчується, я так розумію, що кіткоїни закінчуються, і далі ви вже не зможете відкрити інше обладнання, тому що вони відкриваються лише за кіткоїни. Це якось, мені здається, не продумано. Можливо, у розробників є на це питання якісь відповіді, але тим не менш, ну, мені здається так, що потім дозабрати після сезону вже не можна буде. Також ця механіка, бойова стабілізація, ну, таке, не знаю. Мені здається, краще б йому дали якийсь там суперфорсаж, наприклад. Це було б, мені здається, цікавішим. Хорош, красавчик, Хорі. Угу, світить ПТСА у мене. Ну і ВЗшку плюс до того я не зможу. А, це не ВЗшка. І це не ПТСА у мене світить, а тоді хто це мені, мене зміг засвітити праворуч? Ага, двадцять шість, зрозумів.
Бак пошкоджено. Ходову пошкоджено. Добрий постріл.
Да, і отак от е, за донат, коротше, в тебе такий танк, якого розбирає е, Панцер п'ятдесят вісім МУЦ. Дуже цікаво, дуже цікаво. Зараз поїдемо. Пробуємо не дати забрати точку. Пробиває, друзі, пробиває всюди.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Траки пошкоджені. Пробиття.
Да, і я, я просто в шоці, друзі. Я таким безпорадним ще не пам'ятаю себе.
Ціль уражено.
Ну, на цьому танку і, е, звісно, я розумію, що от тут дуже яскравий приклад того, що це танк підтримки.
Пробили броню.
Тим не менш, друзі, я думаю, що ми ще зможемо тут щось накидати. М, цікаво, цікаво.
Пробили броню.
Да, ВЗшка, от ВЗшка ця, вона дуже швидка, дуже цікава. І дуже швидкі, швидка швидкість польоту снаряду, друзі. А, що можу сказати про цей танк? А, не подобається в стокі. І що робити далі? Ну, далі заберемо через е, певний час, заберемо решту модулів і подивимося, що буде по модулям далі. Тому що, якщо розмовляти отак, тут буде цікавіше. Тут шкода за хвилину вже буде на п'ятсот одиниць більша. Час передзаряджання буде дванадцять секунд. двісті шістдесят пробиття вже броні буде на е, ББшки і чотириста п'ятдесят вже буде альфа. Тобто тут вже буде грати цікавіше. Все зроблено таким чином, друзі, щоб ви знову ж таки донатили і забрали решту оцих от нагород із Ретротопії. Тоді ми обов'язково, коли я це все заберу, обов'язково поговоримо про цей танчик. А на завтра давайте розмовляти про ВЗ сто двадцять один Г Ф Т. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. І пам'ятайте, друзі, що все буде Україна, а вам бажаю гарних боїв. Пока.